Контрольний диктант. Барвінковий край. Благословенним і чарівним уважається той край, де барвінок росте. Якщо до уваги взяти те, що майже на всіх наших сільських квітниках стелиться цей вічнозелений чагарничок, то й цілу Україну можна назвати в буквальному розумінні барвінковим краєм. Прекрасна, осяйна це рослина, і до ґрунту невибаглива, затінку не боїться, мороз не чіпає її зеленого листу. Поширений у нашому краї й оспіваний у народі барвінок здавна. Значне місце як символ займав він у віруваннях давніх слов'ян, насамперед у Київській Русі. І з тих пір вічнозелений чагарничок напостійно ввійшов у побут, звичаї та обряди нашого народу. Рослина щедро оспівана у фольклорній творчості, має багато символів. Найперше барвінок символізує віру в свої сили, всепереможність природи. У народі живе чудова легенда про походження рослини. Діялося це тоді, коли турки й татари нападали на українську землю. Увійшли якось вороги в одне село й винищили там усіх людей. Лише один парубок та дівчина сховалися в лісі, але й їх знайшли бусурмани. Парубка люті зайди зарізали, а дівчину задушили. Ото з парубочої крові й виріс барвінок у лісі, а губами дівчини полилася чиста вода. Отже, розпочинаємо написання диктанту. Я маю читати кожне речення. Перевіряйте, будь ласка, його написання після мого повторення.
Назва диктанту «Барвінковий край». Благословенним і чарівним уважається той край, де барвінок росте. Благословенним і чарівним уважається той край, де барвінок росте. Благословенним і чарівним уважається той край, де барвінок росте. Якщо до уваги взяти те, що майже на всіх наших сільських квітниках стелиться цей вічнозелений чагарничок, то й цілу Україну можна назвати в буквальному розумінні барвінковим краєм. Якщо до уваги взяти те, що майже на всіх наших сільських квітниках стелиться цей вічнозелений чагарничок, то й цілу Україну можна назвати в буквальному розумінні барвінковим краєм.
Якщо до уваги взяти те, що майже на всіх наших сільських квітниках стелиться цей вічно зелений чагарничок, то й цілу Україну можна назвати в буквальному розумінні барвінковим краєм. Прекрасна, осяйна це рослина. Прекрасна, осяйна це рослина. Прекрасна, осяйна це рослина. І до ґрунту невибаглива, затінку не боїться, мороз не зачіпає її зеленого листу. І до ґрунту невибаглива, затінку не боїться, мороз не зачіпає її зеленого листу. І до ґрунту невибаглива, затінку не боїться, мороз не зачіпає її зеленого листу. Поширений у нашому краї й оспіваний у народі барвінок здавна. Поширений у нашому краї й оспіваний у народі барвінок здавна.
Поширений у нашому краї й оспіваний у народі барвінок здавна. Значне місце як символ займав він у віруваннях давніх слов'ян, насамперед у Київській Русі. Значне, значне місце як символ займав він у віруваннях давніх слов'ян, насамперед у Київській Русі. Значне місце як символ займав він у віруваннях давніх слов'ян, насамперед у Київській Русі. Із тих пір вічнозелений чагарничок напостійно ввійшов у побут, звичаї та обряди нашого народу. Із тих пір вічнозелений чагарничок напостійно ввійшов у побут, звичаї та обряди нашого народу.
І з тих пір вічнозелений чагарничок напостійно увійшов у побут, звичаї та обряди нашого народу. Рослина щедро оспівана у фольклорній творчості, має багато символів. Рослина щедро оспівана у фольклорній творчості, має багато символів. Рослина щедро оспівана у фольклорній творчості, має багато символів. Найперше барвінок символізує віру в свої сили, всепереможність природи. Найперше барвінок символізує віру в свої сили, всепереможність природи. Найперше барвінок символізує віру в свої сили, всепереможність природи. У народі живе чудова легенда про походження рослини. У народі живе чудова легенда про походження рослини. У народі живе чудова легенда про походження рослини.
Діялось це тоді, коли турки й татари нападали на українську землю. Діялось це тоді, коли турки й татари нападали на українську землю. Діялось це тоді, коли турки й татари нападали на українську землю. Увійшли якось вороги в одне село й винищили там усіх людей. Увійшли якось вороги в одне село й винищили там усіх людей. Увійшли якось вороги в одне село й винищили там усіх людей. Лише один парубок та дівчина сховалися в лісі. Лише один парубок та дівчина сховалися в лісі. Лише один парубок та дівчина сховалися в лісі.
Але й їх знайшли бусурмани. Але й їх знайшли бусурмани. Але й їх знайшли бусурмани. Парубка люті зайди зарізали, а дівчину задушили. Парубка люті зайди зарізали, а дівчину задушили. Парубка люті зайди зарізали, а дівчину задушили. Ото з парубочої крові й виріс барвінок у лісі, а губами дівчини полилася чиста вода. Ото з парубочої крові й виріс барвінок у лісі, а губами дівчини полилася чиста вода. Ото з парубочої крові й виріс барвінок у лісі, а губами дівчини полилась чиста вода. Отже, перевірте увесь диктант. Барвінковий край.
Благословенним і чарівним уважається той край, де барвінок росте. Якщо до уваги взяти те, що майже на всіх наших сільських квітниках стелиться цей вічнозелений чагарничок, то й цілу Україну можна назвати в буквальному розумінні барвінковим краєм. Прекрасна, осяйна це рослина, і до ґрунту невибаглива, затінку не боїться, мороз не зачіпає її зеленого листу. Поширений у нашому краї й оспіваний у народі барвінок здавна. Значне місце як символ займав він у віруваннях давніх слов'ян, насамперед у Київській Русі. Із тих пір вічнозелений чагарничок напостійно ввійшов у побут, звичаї та обряди нашого народу. Рослина щедро оспівана у фольклорній творчості, має багато символів. Найперше барвінок символізує віру в свої сили, всепереможність природи. У народі живе чудова легенда про походження рослини. Діялося це тоді, коли турки й татари нападали на українську землю. Увійшли якось вороги в одне село й винищили там усіх людей. Лише один парубок та дівчина сховалися в лісі. Але й їх знайшли басурмани. Парубка люті зайди зарізали, а дівчину задушили. Ото з парубочої крові й виріс барвінок у лісі, а губами дівчини полилася чиста вода.